Друзі, в наявності сама популярна модель костюма Soft shell. Це модель дві тисячі двадцять третього року. Це тканина Soft shell, яка видержує десять тисяч міліметрів осадків. Не боїться ніякого дождя, ні мокрого снігу. Це костюм іде як демісезонний, ви можете його одягати як осенью, так і взимку. Піддівайте під нього взимку якесь термобельо, та й буде вам дуже комфортно. Він дуже зручний, дуже удобний. Даже бджілка прилетіла, хоче такий костюм себе придбати. У нього є капюшон, дуже багато карманів. Капюшон регулюється, стягується. Тут є змійка, він розстебається. Також ви можете подивитися, усі кармани йдуть з змійкою водоотталкуючою. Сюди буде, водичка не буде попадати. Також ліпучка йде з однієї сторони та з другої. Змійка також влагостійка йде на основної курточки. Це дуже важливо, бо хтось економить. Це все можна у нас придбати, також такі ж перчатки, таку маску. Кому який розмір, пишіть. Усі розміри у нас заміряні для вас. Всім гарного дня, слава Україні!